Спільні навчання прикордонників та військового спецназу пройшли вперше. Близько півтисячі військовослужбовців вчилися діяти разом у випадку несанкціонованого перетинання нашого кордону бандформуваннями. Такий польовий тренінг дав зрозуміти всі нюанси, як виявити противника і яким способом знищити його.
Помилки дійсно були, всі ми вчимося. На жаль, та ситуація, яка склалась в нашій державі, нас заставила більш, більш ретельно підійти до цих питань. От, і сумісно з прикордонниками підрозділи нашої військової частини усуваємо ці недоліки.
Такий польовий вихід продиктований часом. Нині одна із мотоманеврених груп Академії Державної прикордонної служби чатує мир на сході України.
Мотороманеврена група номер один, я вже сказав, знаходиться в Херсонській області по охороні кордону, самий тяжкий участок кордону перед нами безпосередньо. І друга група, резерв голови Державної прикордонної служби України, більше сотні чоловік, сто вісімнадцять чоловік, знаходиться на східному кордоні. Ми вже забезпечені технікою, техніка чекає. Якщо буде якісь ускладнення на кордоні або біля кордону, в будь-який момент поступить команда, і ми готові виконати цю команду.
сорок курсантів-випускників Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба розпочали льотну практику. Але щоб отримати дозвіл до польотів, хлопці пройшли серйозну двотижневу підготовку і обов'язково по два стрибки з парашутом. Попереду в них п'ять місяців у небі, можливо, і цілодобово. Це вирішуватимуть керівники польотів.
Курсанти этого року вже в своїх заходах розподілені на випускників ударної авіації, винищувальної, транспортної і вертольотної. Вони обов'язково виконують норми нальоту, які сплановані значно більш наступних років. Обов'язково виконують завдання по опануванню техніки пілотування, навігації і бойового застосування по землі і в повітрі.
В університеті впровадили новий підхід у підготовці льотних спеціалістів. Цьогорічні першокурсники навчатимуться не чотири, а п'ять років. І після випуску у військах одразу літатимуть на бойових літаках. Нині курсанти займаються на тренажерах Л тридцять дев'ять та Мі вісім М Т В. Очікують ще на Мі двадцять чотири, так званий крокодил. Усі вони дають майже стовідсоткове відчуття реального польоту. До того ж, це менш затратний спосіб тренування. За традицією, першими до справжніх польотів допускають найкращих курсантів. Серед них і Роман Мосейчук.
Сегодня я выполнял полет в зону на простой пилотаж, контрольный полет.
Мне очень понравилось, вспомнил все, что было, <laughs> все, что научили, все получается, небо встречает. <laughs> Я рад, что я курсант Харьковского университета воздушных сил. Я обещаю, что я буду защищать свою страну. Я ее очень люблю. Я патриот Украины.
Нині хлопці літають на військовому літаку Л тридцять дев'ять «Альбатрос» та вертольоті Мі вісім М Т з інструкторами, а вже влітку виконуватимуть самостійні польоти. Наприкінці практики зможуть випробувати бойовий літак Міг двадцять дев'ять.
Івано-Франківська бригада тактичної авіації випробовує потужність модернізованих бойових літаків. Деякі з них простояли у сховищах понад десять-дванадцять років. Повертаючи крилаті машини до життя, авіаційні техніки доклали чимало зусиль. Про свою роботу авіатори розповідають із особливою гордістю.
Проводиться наша штатна робота. Єдині складності – це відсутність запчастин.
Для того, щоб усі винищувачі працювали справно, довелося вирішити чимало проблем. Головна – пошук необхідних вузлів та деталей.
Всі комплектуючі знаходяться в основному в Російській Федерації, тому все те, що знаходилося на наших складах, воно зараз передається в частини для відновлення техніки. Тому відновлюємо по, по одному, по два літаки.
Оновлюється не лише авіаційний парк, зростає і рівень підготовки молодих льотчиків. У бригаді про таких кажуть – стали на крило. Однак спершу винищувачі у небі перевіряють досвідчені пілоти. Допомагають івано-франківським військовим не лише пересічні мешканці, а й цілі підприємства. А морально-патріотичний дух підтримують місцеві артисти.
Ось уже кілька тижнів українські військовослужбовці, які у складі своїх частин залишили місця постійної дислокації, виконують відповідальні завдання з прикриття державного кордону та в польових таборах удосконалюють бойовий вишкіл. За зовнішнім спокоєм в очах читається зосередженість, стриманість, впевненість у своїх силах. А ще віра у товариша по підрозділу, що переносить такі ж самі труднощі військової служби.
Дехто з хлопців утаємничує від рідних та близьких своє перебування на без перебільшення бойовому завданні. Пояснюють просто, так матерям спокійніше буде. У своїх розповідях про службу небагатослівні.
Ну, нас на даний момент влаштовує все. А на рахунок страха нема страху. Нам, нас сюди поставили, значить, ми для чогось тут потрібні.
Місцеве населення ставиться добре, так, допомагає, інтересується, чи в чому ми нуждаємося, чи що нам треба допомогти. От з обладнанням, виходить, блокпоста от на, на тому березі допомагали місцеві жителі. От, підвезли пісок, забезпечили мішками, і ми вже своїми силами все от, вже да, далі вже самі дообладнували.
Так, підтримують, там, деякі машини їдуть, підтримують. Говорять, там, тримайтеся, хлопці. Так нормально, місцеве населення чудово відноситься.
Оставатися треба. Скажуть, додому підемо, скажуть, тут бути, будемо тут. Обов'язок перше. А додому встигнеться.
Вони не скаржаться на побутові умови, що далекі від ідеальних, не скаржаться на забезпечення, все це для них другорядне. Головне ж, будь-що виконати свій обов'язок захисника батьківщини. І батьківщина їм вірить і допомагає.
До кожної частини, до кожного командира були окремі питання. Це порядок здачі, порядок здачі зброї, яка знаходилась на озброєнні військових частин. І до окремих частин питання, яким чином, чому, чому Збройні сили, що знаходились в Криму, здійснювали такий опір. Тому що це було неочікувано для, неочікувано для Російської Федерації, те, що Збройні сили, частини Збройних сил будуть здійснювати такий, такий опір. І ніхто не вимагав нас, до нас складати присягу Російській Федерації, це вільний вибір кожного військовослужбовця, тобто хто вирішив присягнути Російській Федерації. Я, на, на жаль, не маю зараз оперативної інформації згідно моєї частини, скільки людей, але ніхто на людей не тиснув, всім давали вільний вибір. Залишитись, залишитись в Криму, звільнитись з лав Збройних сил, залишитись в Криму далі на проживання, або перейти на сторону Російської Федерації, проходити подальшу службу в Збройних силах Російської Федерації, або приїхати на Україну, подальше, подальше проходити службу тут. Можу сказати тільки про мою частину. Російська Федерація мала впевнитись в тому, що зброя, яка знаходилась на озброєнні моєї військової частини, здана на склад Збройних сил, щоб вона не потрапила в руки до екстремістів, як вони їх називають. Всі особи, що перебували в тому місці, де мене утримували, були в масках.
Багато ніхто не розмовляв. Прийшли, сказали, збирайтесь, ви їдете на Україну. Я думаю, що там були представники всіх, всіх структур, і сил, всіх правоохоронних органів, і спеціальних служб.